Доброго дня. Ну, я думаю, що вся країна, затамувавши подих, чекає початку опалювального періоду, саме тому, що з нового опалювального періоду ціни на тепло підвищуються для українців в два рази. Ну, говорити про абсурдність і незаконність цього рішення просто зайве. Про це говорять навіть публічні заяви міністра енергетики Насалика. Він зробив заяву про те, що, в принципі, по тому, ну, знаєте, контракту по постачанню газу в Україну, який так всі сварять, по словам Насалика, міністра енергетики, ціна на російський газ для України коштує $140 за тисячу кубічних метрів. Продають сьогодні українцям газ по $285, практично в два рази вище, більше ніж в два рази вище, ніж імпортована ціна. А також Насалик визнав, що російський газ для того, щоб показати його як європейський, гонять через Україну, ми самі собі платимо тариф за це, потім проганяють через частину Європи, виводять на європейський ринок, потім через посередників продають Україні вже замість $140 за тисячу кубічних метрів за 185. Тобто $45 просто на Україні наварюють на рівному місці, в тому числі посередники, яких курує НАК «Нафтогаз України». Це все корупція. І тепер за все це мусять платити українці. Тому що навіть якщо взяти ціну $185, що вище, ніж та, яку ми можемо отримувати по контракту, на той же самий російський газ, який нам заганяють через Європу, нам виставляють ціну 285, тобто вищу навіть, чим імпортований газ, навіть якщо додати податок на додану вартість і транспортування. Все це буде вкладена ціна на газ, незаконна, несправедлива, в ціну на тепло і на гарячу воду. Сьогодні в суді продовжується слухання справи за моїм позовом про те, що Кабінет міністрів на чолі з Гройсманом, який заклав вдвічі більшу ціну на газ, ніж навіть встановлював Яценюк, ну такий собі добрий приємник справи Яценюка. І, безумовно, під керівництвом і під патронатом Порошенка, вони тепер на базі цієї нової ціни на газ хочуть на новий опалювальний період людям дати такий сюрприз, вдвічі більшу ціну на тепло. Зараз ми будемо в суді оскаржувати право уряду взагалі встановлювати своєю постановою ціну на газ. Ви ж знаєте, що вони сьогодні всі говорять по всім каналам телебачення, що зараз є ринкова ціна на газ і що її встановлює ринок. Ну ми та розуміємо, що це неправда, тому що ціну на газ для України встановив Гройсман своєю постановою, постановою уряду. Тоді вони мусять з'ясувати, або існує ринок, так як це передбачено в законі про ринок газу. І тоді ніякий уряд не може встановлювати ціну на газ. А якщо це не ринок, то, по-перше, не треба вводити в оману все суспільство, це не ринок. І тоді навіть якщо це не ринок, а якщо це ціна на газ, яку мусить регулювати держава, то це не повноваження уряду, а по закону про ринок газу це повноваження Національної комісії регулювання електроенергетики. Гройсман для того, щоб вислужитися перед кланами і дати кланам захмарні ціни на газ, а крім того ще і дати захмарні субсидії на газ, які не йдуть людям, а йдуть знову ж олігархії, він прийняв постанову, яка незаконна. Ви знаєте, що ми вже були на судових засіданнях, було попередньо розглянута наша справа, і зараз вона прийнята вже до повного розгляду. І сьогодні вже буде слухати цю справу трійка суддів. І ми дуже сподіваємось на те, що така очевидна річ, як незаконно встановлена урядом ціна на газ, що ця постанова буде скасована, а рішення суду буде правосудним. Ми дуже на це покладаємося. Всіми можливими нашими силами ми будемо сьогодні захищати людей від цієї несправедливої ціни на газ, на тепло, на гарячу воду, на всі комунальні послуги. А вчора ви знаєте, що з подання партії «Самопоміч», і при тому, що голосував опозиційний блок, блок Петра Порошенка і Народний фронт, вони вчора ще почали руйнувати ринок електроенергії. Це закон, по якому, вчора він в першому читанні прийнятий, це закон, по якому забирають у українців дешеву електроенергію, так само, як колись забрали дешевий природній газ. Дешеву електроенергію – це гідроелектроенергія і атомна електроенергія, а залишають саму дорожчу теплову. І якщо цей закон буде остаточно прийнятий, який вчора проголосований в першому читанні, то приблизно до кінця осені людям збільшать вдвічі або втричі ціну на електроенергію. Отак поводяться сьогодні з громадою українською, так сьогодні поводяться з українською державою. Забирають у людей навіть те, чого вже у них немає. Субсидії, ви знаєте, це обман, тому що вони йдуть безпосередньо олігархії, кланам і на корупційну структуру НАК «Нафтогаз», а людей дурять, що ці субсидії є їх соціальним захистом. Підвищить пенсії і заробітні плати, і тоді не треба буде ніяких субсидій. І поставте людям ціну на український газ, і дайте людям український газ, і тоді не треба буде абсолютно ніяких субсидій, люди самі справляться зі своїми тарифами. А субсидії треба направити саме на індексацію пенсій і заробітних плат. Дуже несправедливо сьогодні поводяться з людьми, дуже. І ми хочемо всіми силами стати цьому на заваді. Сьогодні присутні разом зі мною депутати нашої фракції Іван Крулько, Присутній Вадим Івченко, присутній Олексій Рябчин, присутній Сергій Євтушок, також присутній керівник нашої обласної партійної організації Луганщини Ірина Вірігіна. Ви знаєте прекрасно Олексія Кучеренка, його команду, наші захисники, які сьогодні працюють з нами. Я хотіла би надати слово Олексію Кучеренка, який представляє споживачів, громадську організацію «Об'єднання споживачів».
Дякую. Ну, шановні друзі, згідно з Кодексом адміністративного судочинства, суд має керуватися в своїх при прийнятті рішень встановленням балансу інтересів між всіма суб'єктами, яких зачіпляє те чи інше рішення уряду або інших адміністративних органів. Я в першу чергу хочу сказати, що як міністр галузевий 2,5 роки у уряді Тимошенка, який відповідав, по суті справи, за галузь і за теплокомуненерго, що катастрофічна ситуація сьогодні склалася саме по відношенню до теплокомуненерго, які належать територіальним громадам. Маючи 18 мільярдів боргів, що заборгували теплокомуненерго, в цій ситуації уряд абсолютно необґрунтовано, без всякого обґрунтування, в незаконний спосіб. І в ході слухання сьогодні ви побачите головні деталі, що з голосу вносилася ця пропозиція, що не було жодних документів, не було жодного документу, яке б обґрунтовувало хоч якось це рішення. По суті, галузь поставлена на край колапсу, а заарештовані рахунки, не абсолютно недбала підготовка до зими. І головне, можна легко спрогнозувати, що навесні галузь теплокомуненерго буде мати вдвічі більше борги перед НАК «Нафтогазом», і це буде черговий, так би мовити, ласощий цей шматок, який буде хтось забирати і відбирати у нас з вами. Це один з елементів цієї конструкції, яка йде під гаслами так званих ринкових цін, яких, повірте мені, не існує. Бо це ціна на газ – це політична ціна, і різні країни встановлюють ту ціну для свого населення і для своїх споживачів, які можуть бути доступними. Ось, власне кажучи, це і будемо ми сьогодні доводити в суді, в судовому позові. Сподіваємося на те, що цей процес, по суті справи, він перетвориться в процес споживачі і населення України проти уряду Гройсмана з його придуманими і взятими із стелі тарифами, ну і, безумовно, проти президента, який своїм бездіяльністю і своїм ось ручним керованим органом НКРКП, а 30 вересня буде другий процес Тимошенка проти НКРКП, власне кажучи, і дозволив створити цю ситуацію.
І проти Порошенка.
Дякую.
Я дякую всім за увагу. Ми запрошуємо вас в зал судового засідання.
Дякую.